Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша в студії Катерина Арсеній. Цьогоріч квітна неділя припала на 13 квітня. В цей день освячували вербу у храмах Калуша. Як відбувалися святкові богослужіння у церкві Успення Пресвятої Богородиці та Українській православній церкві Київського патріархату, дивіться далі.
Вербна неділя – народна назва одного з головних свят християн – входу Господнього в Єрусалим. Цю неділю називають ще шутковою або квітною. Після неї починається Страсний тиждень. За християнським вченням у цей час Христос в'їжджав до Єрусалиму на ослику, і миряни устеляли перед ним дорогу пальмовим листям. Оскільки в Україні пальми не ростуть, то їх замінили вербовими гілками. Це дерево здавна шановне нашим народом, тому що воно перше сповіщає про прихід весни і має цілющі властивості. У вербну неділю святять вербу. Зранку на богослужіння сходяться дорослі і діти, бо кажуть, гріх не піти до церкви, як святять вербу. Коли закінчується відправа і священник окропить гілля свяченою водою, то діти одне поперед одного стараються якнайшвидше взяти вербу і тут же проковтнути по кілька так званих котиків, щоб горло не боліло. А потім б'ють одне одного, примовляючи: «Шутка б'є, не я б'ю, віднині за тиждень буде Великдень». Свячена верба користується великою пошаною. Гріх ногами топтати свячену вербу, а тому навіть найдрібніше гілля, якщо воно залишилося, палили на вогні, щоб під ноги не потрапило. Вербу ставили під образами, щоб охороняла хату від лихих сил. Збережена на покуті вербна галузка оберігала оселю від блискавок. Якщо надходила грозова хмара, вербу клали на поріг, вважаючи, що це допоможе зупинити град і відвернути пожежу.
Цими вихідними з нагоди відзначення 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка біля будинку культури імені Антіна Могильницького у житловому масиві Підгірки було висаджено вишневу алею. Акція відбулася також у рамках підготовки та озеленення Калуша до Великодніх свят.
Висадження вишневої алеї зініціював колектив будинку культури імені Антіна Могильницького. Задум з'явився ще наприкінці минулого року. Саджанці принесли з дому самі ж працівники. Хоча напередодні кілька днів дощило, у той день погода сприяла. Земля була вологою, тож сподіваються, що деревця приймуться. Посаджені вишні побілили, підкріпили дерев'яними підпорами. Отже, висаджена вишнева алея починається від пам'ятника Івану Франку і огинає будинок культури. Вишні обрали тому, що вони асоціюються з рядками Шевченкової поезії «Садок вишневий коло хати».
Буде посаджено 14 вишень, молодих дерев, які символізують вишневий сад, символізують Шевченка, символізують наше ставлення до нього.
Окрім висадження вишневої алеї, у будинку культури уже провели два великі масові заходи, присвячені Шевченківському ювілею. Щонеділі у закладі культури транслюють фільм «Тарас Шевченко. Заповіт». Протягом року планують ще ряд заходів, а висаджена алея нагадуватиме наступним поколінням про ювілейний рік. Навесні милуватиме око цвітом, а влітку тішитиме соковитими плодами.
13-річна піаністка Оксана Горецька дала інструментальний концерт у пам'ять про загиблого на Майдані бійця Небесної Сотні Ігоря Дмитріва. Було все – і несмілива радість, і страшне горе, і співчуття, і надія. Усе у музиці, переданій руками юної піаністки.
Оксана Горецька зазначила, що їх із Ігорем Дмитрівим поєднує Калуш. І справді, ці, здавалося б, різні люди внесли свою лепту до того, щоб наше місто було гідно представлене на мапі України.
Калушанина трагічно обірвалося від кулі снайпера 20 лютого у Києві. Він загинув одним із перших від чотирьох вогнепальних поранень.
Проте ці внески були дуже різними. Ігор Дмитрів загинув на Майдані у Києві одним із перших.
Чоловік поїхав на Майдан захищати свою країну, тому що хотів кращого для батьківщини.
20 лютого його не стало через кулю снайпера. Оксана Горецька – обдарована піаністка родом із Калуша, відома на всю Україну не тільки завдяки участі в одному із шоу на центральних каналах, але й своєю високою музичною майстерністю. І хоча нині Оксана Горецька мешкає в Івано-Франківську, усією душею із калушанами переживає втрату.
Сьогоднішній концерт я присвячую пам'яті нашого земляка, героя України Ігоря Дмитріва, і в його особі пам'яті всіх загиблих героїв Небесної Сотні. Життя 30-річного калушанина трагічно обірвалося від кулі снайпера 20 лютого у Києві. Він загинув одним із перших від чотирьох вогнепальних поранень. Чоловік поїхав на Майдан захищати свою країну, тому що хотів кращого для батьківщини, прагнув волі, вірив у добро, палав відвагою. Ми не були знайомі з Ігорем, але нас об'єднує Калуш. В Калуші живе моя бабуся, звідси родом мій тато. Тут я почала займатися музикою. Кажуть, у Ігоря було багато друзів. І одним із свідчень цього є сьогоднішній зал, зігрітий такою любов'ю і шаною до пам'яті Ігора, що духу його зараз, думаю, дуже затишно. Ігоре, ми пам'ятаємо тебе, Дякуємо тобі, пишаємося тобою. Вічна слава героям!
Концерт розпочався хвилиною мовчання за Ігорем Дмитрівим і Героями Небесної Сотні. До речі, незважаючи на те, що у неділю калушани святкували вербну неділю, зала Палацу культури «Мінерал» була заповнена ущент. І серед слухачів були не тільки люди поважного віку, але й молоді люди. Прийшли на концерт і родичі Ігоря Дмитріва. Юна піаністка майстерно передала усю палітру емоцій, які були закладені у музичних творах, а вони різні. Від відомої загалові місячної сонати Людвіга ван Бетховена до абсолютно зрілих творів Клода Дебюсі. У нагороду отримала численні подяки і квіти, а калушани ж отримали чимало емоцій, щоправда, із сумним присмаком втрати.
Нещодавно у навчально-виховному комплексі загальноосвітньої школи ліцей номер 10 відбулася зустріч з прикарпатським письменником, журналістом та громадським діячем Дмитром Захаруком. Цього дня бібліотекар навчальної установи Ольга Лужна організувала літературне читання за книгою автора «Як сниться жито».
Дмитро Захарук є відомою особистістю для Прикарпаття – педагог, публіцист, журналіст, громадсько-політичний діяч, людина, яка 1991 року у Верховній Раді проголошувала незалежність України, останнім часом пробує себе в художній прозі. Свій доробок літератор неодноразово представляв у різних містах України. До Калуша його запросила бібліотекар навчально-виховного комплексу школи-ліцей номер 10 Ольга Лужна, організувавши за книгою автора «Як сниться жито» літературне читання. Готуючись до зустрічі із письменником, Ольга Іванівна провела літературний діалог «Правда життя ніколи не згасне» за оповіданням Дмитра Захарука «Прощання матерів» із збірки «Мірка» та «Хвилини національної гордості» за книгою «Вгору піднесімо серця». За словами бібліотекаря, прочитані книги наповнили патріотичним духом підростаюче покоління та зміцнили їхню національну свідомість і віру у перемогу добра над злом. Щодо роману «Як сниться жито», то він має автобіографічний характер і чимало сцен автор описав свого власного дитинства, яке пройшло в покутському селі. Учні, які взяли участь у літературному читанні, вміло передали зміст твору, в якому розповідається про життя родини, в якій чоловіки загинули на різних фронтах, а жінка українська мати гідно сприйняла страшний виклик долі та намагалася до кінця зберегти в своїй душі любов до Бога та України. Роман легкий в читанні та доступний у розумінні для всіх вікових категорій, стверджує автор. У своїх творах Дмитро Захарук піднімає тему національно-визвольної боротьби нашого краю. Він переконаний, що тема боротьби українського народу за Україну та людські стосунки у складних життєвих ситуаціях дуже актуальна в наш час тема.
Я тільки-тільки що закінчив наступний роман, який навіть носить таку назву «З-під машкари». Це саме про, може, ви звернули увагу на закінчення цього роману, воно дивне є, бо там щось з'являється таке, чого не було зовсім, зовсім нові люди виходять з лісу. Так от я трошки схитрував. Я зачепив уже зміст наступного. Закінчення цього роману то є початок наступного роману. І якраз ті герой і героїня, які йдуть в радянське життя і працюють з тими всіма складнощами, з тим всім, це є. Але я хочу ще, знаєте що, я не буду, далі ви будете питати, що би я сказав, і що вас зацікавить. Але я хочу вам підкреслити той романтизм душі. Знаєте, чим відрізняється наша національна ідея від національної ідеї, скажімо, наших сусідів? Ну, тих ординців, московитів, то ідея єдина – хапати. Хапати. То є хвора ідея хворої спільноти. Бо назвати здоровою нацією, яка має третину земної суші і насипає греблю, аби ще прихопити метр води, то треба бути таки дуже, знаєте, такому, ну, сучасною мовою сказати, чокнутому.
На літературному читанні були присутні калуський журналіст Петро Шевчук та колишній учитель 10-ї школи Роман Ковальчук, які разом з усіма присутніми згадали цього дня героїчний Майдан, Небесну Сотню та випускника школи, який загинув на Майдані, Ігоря Дмитріва, пом'янувши їх усіх хвилиною мовчання.
Не просто оглянути, а й власноруч виготовити писанки калушани мали нагоду у неділю 13 квітня. Виставка великодніх робіт, писанок, вишивок, пасок і сувенірів відкрилася у Музеї історії трудової слави товариства «Карпатнафтохім».
Писанкарство – це той елемент, який об'єднує усі регіони України. Писанки пишуть і інші народи, проте тільки українська писанка наділена майже магічним змістом і глибоким символізмом. Причому українські писанки із різних етнічних регіонів дуже різняться поміж собою. На виставці у Музеї історії і трудової слави товариства «Карпатнафтохім» акцентували на лемківських писанках, причому їх можна було не тільки оглянути, але й навчитися писати під час майстер-класу від писанкарки Надії Нагловської.
Лемківська писанка має свої відмінності, тому що вона тому і називається лемківська, що вона вібрала в собі традиції свого народу, стиль їхній і життя. Справа в тому, що лемківська писанка взагалі пишеться інструментом відмінним від гуцульського писачка. Цей інструмент називається писальце. Це в основі його дерев'яний стержень, і в дерев'яний стержень з одного боку запихається шпилька, як лемки говорять, або по-російськи булавочка це звучить.
У вигляді маленького цвяшка цей інструмент дає змогу малювати дуже різноманітні узори. Справа в тому, що цвяшок, як ми знаємо, з одного боку гострий, а з другого боку потовщений. Потовщений. От якраз оцим потовщеним кінцем на потовщений кінець набирається віск, і це дає змогу малювати крапочку і коми. Але коми можна різні малювати. Можна пряму, можна похилену вліво, похилену вправо і хвилясту. І в загальній сукупності виходить 5 елементів, і за допомогою цих 5 елементів можна створювати орнамент. Сама майстерність писанкарства не є надзвичайно важка, тому що найперше, перша умова – це бажання людини, і друга умова – це обов'язково, щоб людина в спокійному настрої це все малювала, і щоб вона мала час це малювати, тому що за 5 хвилин це не малюється. Ще я, якщо пропоную вчити воском малювати, це обов'язково повинно бути бажано, якщо це діти, це вже старшого віку, або молодь і старші люди. Чому? Справа в тому, щоб взагалі писати писанку, це потрібна тверда рука, тобто рука, яка має вже сталий почерк, як це не дивно. Тому маленькі дітки хочуть робити, тому що їм це цікаво, це кольорове, це гарне. Ну, вони, по-перше, дуже швидко змучуються. По-друге, вони не можуть писати рівні елементи. Саме куряче яйце, воно сферична форма. По сферичній формі набагато важче малювати, ніж на плоскому папері. І рука повинна бачити, що вона малює, і повинна це робити вміло і рівно. Ну, так як рука хірурга. Розумієте, наскільки міцно має триматися інструмент, наскільки і писатися писанка. Тому в діток виходить це криво, неякісно, недобре. Дітки розчаровуються в тому і залишаються. От старші діти так, старші діти, вони рукою бачать, твердо тримають інструмент, очима бачать малюнок, і вони серйозно над цим працюють, щоб малюнок був досконалий. Тому що якась там десята доля міліметра вліво, вправо, і, розумієте, і малюнок викривлюється, тому що це сферична форма. Ну, дуже швидко викривлюється. І щоб її ідеально красивою, рівною робити, це дуже серйозна майстерність потрібна.
Щоправда, на виставці була представлена уся палітра великодньої атрибутики. Не тільки писанки, але й вишивані рушнички, паски, великодні сувеніри, народні костюми. Чимало із них походять із Лемківщини.
Ми щороку проводили такі виставки, але більш в стислому такому <laughs> варіанті. День-два і все. А цього року, ну, дирекція Палацу культури, музею запропонували, що ми зробили більш широку і більш тривалістю довшу. Тому що люди, ну, перший день прийдуть, другий день так, а є потім питають, що а ми би подивились, та немає вже. Ну, справа в тому, що у нас такого ми проводили в кабінетах інших. Ну, а це ж треба зберігати.
І цього року вирішили разом провести. Ну, в основному це і вишивка, і писанка, це лемківського характеру. Але якраз ця організація, наприклад, мене так надихнула на те, що в слідуючому році, як будемо живі, здорові, то організуємо, щоб були писанки кожної області України.
Роботи збирали на виставку усім миром, каже пані Марія. Тож, окрім робіт Надії Нагловської, свої роботи виставили, зокрема, і калушани Дар'я Кучерявченко, Марія Бойчук, Ольга Троян і Віка Лесів, а також підприємець Уляна Смірнова і працівниця нафтохімічного товариства Ганна Лепська. Організатори виставки наголошують, що наступного року планують організовувати більш широку імпрезу, де були б представлені писанкарські традиції з усіх регіонів України. Тим часом, як зазначила директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко, працівники закладу ведуть активний пошук людей, які займаються різними видами мистецтв, таких собі калуських народних майстрів. Для всіх готові організувати виставки робіт, а вже у перспективі видання каталогу калуських народних майстрів. Це дасть можливість брати участь в обласних і загальноукраїнських виставках і претендувати на здобуття звань, тобто творити мистецький імідж громади Калуша.
Вже другий рік поспіль в рамках всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою» калуська громадська організація «Грінпіс Карпати» бере активну участь у прибиранні нашого міста. 12 квітня волонтери цієї організації разом із активними калушанами прибирали територію біля торгового центру «Еліте». Загалом в акції взяли участь 25 учасників. Цього дня ними було зібрано майже 20 мішків сміття. Вже у вівторок, 15 квітня, відбудеться міська толока, в якій громадська організація «Грінпіс Карпати» теж відгукнулася взяти участь. Ну і це була вся інформація. На сьогодні в студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.